Набридли корупціонери, то чому б не озброїтися прихованою камерою або прослуховувальним пристроєм? Український парламент прийняв у першому читанні закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення ролі громадянського суспільства в боротьбі з корупційними злочинами. Якщо документ остаточно схвалять, кожен українець зможе полювати на хабарника та відкатника, запевняє співавтор законопроекту, народний депутат від «Батьківщини» Сергій Соболєв.
Тобто ви прийшли до чиновника, і чиновник починає вимагати у вас хабар, ви маєте право одразу звернутися до відповідного слідчого судді, який надасть вам дозвіл проводити це безпосередньо відеозйомку або аудіозйомку. І далі це стає беззаперечним доказом в суді. То коли тепер не лише слідчі органи цим будуть займатися, а коли цим будуть займатися і прості громадяни, яких дістала ця корупція, яких дістала ця корупція чиновників.
А поки законопроект не прийняли, приховані камери та жучки поза законом. Хоча це не зупиняє продавців інтернет-магазинів. Вони пропонують різноманітне приладдя усім охочим. Наприклад, авторучка із монтованою камерою коштує близько півтори тисячі гривень. Утім, якщо горе-детектива затримає С Б У, йому світить до чотирьох років тюрми. До заборони таке обладнання використовували і телевізійники. Генеральний продюсер телерадіокомпанії «Чорноморська» Олександр Янковський вважає, якщо дозволять приховані камери, ними зможуть скористатися не тільки на користь суспільству.
Если это журналист, если это добывается общественно значимая, социально важная информация, да, тогда это, конечно же, это должно быть разрешено, это должно быть допущено, это должно быть использовано. С другой стороны, я прекрасно понимаю, что это может быть использовано просто какими-то там коммерческими структурами при шпионаже друг за другом.
На переконання медіаексперта Людмили Панкратової, ймовірний дозвіл для громадян проводити слідчі дії та фіксувати корупцію – це тривожний сигнал для правоохоронців.
Безумовно, що я вважаю, що цей закон, законопроект з'явився через те, що суспільство не довіряє правоохоронним органам, а вони себе повністю дискредитували, на жаль, і тому суспільство змушене переймати на себе ці от невластиві для нього повноваження, ці функції.
Людмила Панкратова вважає, якщо журналіста з прихованою камерою ще стримують норми професійної етики, то будь-яка інша людина може використати спецтехніку для елементарного тиску на високопосадовців. А якщо Україна оновлює міліцію, то відслідковувати корупціонерів мають здебільшого фахівці-правоохоронці, а не перекладати цей тягар на активістів громадянського суспільства. Сергій Зленко, Микола Різник, Дмитро Гришко, Олександр Фенько. Соціальна країна.